Коли 27 жовтня Сергій Думенко приїздив до міста Хуст Закарпатської області, щоб освятити церкву, журналістка Громадського Мар'яна П'єцух займалася тим, що розбиралася, як релігійні громади будуть виконувати закон про заборону діяльності організацій, афільованих з Москвою. А неофіційно просто провокувала вірян Української православної церкви. Що з того вийшло, ви можете побачити на офіційному каналі Громадського. Ми ж підкреслимо головне. Закарпатці знають свою історію, особливо в питанні приєднання Закарпаття до України, тому чітко донесли свою думку журналістці.
Ми русини, я русин, мій батько, дідо, прадідо, всі русини були Карпатська Русь. Ми були приєднані до України, правильно, приїхали москалі в 45-му році.
Закарпатці знають, звідки прийшла їх віра та їх богослужбова мова.
Як читали тоді 100 літ назад, так читають і зараз. 1150 років, як Кирила і Мефодій привезли до нас православ'я.
Ще в Києві не було православ'я, як воно було тут, на Закарпатті, в Карпатській Русі.
І ще в Києві не було того, що вже було в нас. І до цієї пори ми так і служимо.
Закарпатці шанують своїх батьків, дідів та прадідів і не вірять політикам-маніпуляторам.
І в нас завжди було православ'я. Мій дідо, прадідо був православний. І чого мені якийсь дядько має вказувати, що я маю робити?
Закарпатці дуже набожні і богобоязливі люди.
Це ж наші серця. Ну хто нас одніме то, що у нас у серці?
Щоб не було нам потім проблем. Ми нічого не робимо, ми Богу ся молимо.
Закарпатці знають, що Томос не справжній.
Томос. Який то може бути Томос, як навіть Філарет, який у 91-му році розкол зробив у православ'ї, і він навіть не підтверджує, то який то може бути Томос?
Закарпатці дуже доброзичливі навіть тоді, коли їх Мар'яна намагалася дістати своїми питаннями, вони бажали їй спасіння душі від Бога.
Томос то підкуплено, якщо ви знаєте. Спаси вас, Господи. А віра все була, яка гонима, знаєте, що то все правильна віра.
Резюмуючи все вище зазначене, нам на розум приходить лише одне. Можливо, і дійсно Мар'яні П'єцух і всьому телеканалу Громадського потрібно молитися до ікони Божої Матері прибавлення розуму, бо щось слабенько у них виходить зі знанням історії та віри.
У мене є така, знаєш, ікона прибавлення ума.
Думаєте, поможе мені?
100%.
Громадське старалося щось накопати на Закарпатті, та крім чергового піару для Епіфанія, у них нічого так і не вийшло. Ми дуже раді за наших вірних Української православної церкви на Закарпатті. Вони дійсно справжні патріоти своєї землі, які знають свою історію, свою віру та шанують своїх предків.
То звідси з Греції прийшла до нас слов'ян, і ще навіть в Києві не було.
Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше. Ми працюємо для вас.